Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про психодіагностику наступної ланки, більш вищої, там, керівника відділу, які компоненти ви б туди включили?
Коли ми тестуємо керівника відділу, у нас, опять же, є два, дві умови. Це умова про відбір, він ще не працював, він кандидат на цю посаду, і е, оцінка діючого персоналу.
Угу. Угу. Угу.
Коли ми оцінюємо як діючого персоналу, нам потрібно бачити його резерви, його емоціональне выгорание, он, уровень, рівень його лояльності, надійності.
Угу. Угу.
Коли ми працюємо, що він заходить в компанію, тоді нам потрібно бачити, буде ли це, що ми проговорили. Може по своїм особистим якостям виконувати функціонал должності.
Угу. Якщо ми розглядаємо, наприклад, перший варіант, коли людина, відповідно, вже працює, які компоненти?
Вже, вже працює. Тут у нас компоненти десь приблизно однакові. Це мислення,
Угу.
производительність мислення і стиль.
Угу.
Це як він комунікує з іншими, ядро особистості, чого, чого йому потрібно в житті, емоційна сфера, сфера самоконтроля і резюме і риски, які можуть відбуватися у процесі роботи.
Угу. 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 Скажіть, будь ласка, які, як правило, найтиповіші моменти дізнаються власники бізнесу, якщо вони проводять психодіагностику керівникам відділів?
Это лідерські якості, это конфліктність. І є що таке, що він робить не кримінальне, но він може інтригувати, він може обговорювати інших, він може придержувати розвиток підлеглих.
Угу.
На поліграфі ми це не побачимо.
Не побачимо. Ні.
А в психодіагностиці ми це можемо побачити. Коли співробітник працює п'ять-десять лет, він врос в це крісло.
Угу.
І коли він бачить співробітника в своєму відділі, який може потенційно погрожувати йому і бути йому конкурентом, йому це не подобається, і він починає його виставляти кордони.
Угу. Угу.
А тот працівник, який перспективний, він б'ється у ці кордони, і в нього приходить розуміння, що у цієї компанії не виросте.
Угу.
І він уходить в іншу компанію.
Угу.
Кому от этого хорошо?
Нікому.
А, да.
Глобально.
І коли ми бачимо, що переменні методик так вистроїлись, що вони об этом кажуть нам, то ми об этом пишемо. І задача наша в этом выработать рекомендации по оптимальному використанню спеціаліста. І, і коли ми бачимо такі елементи не корпоративні, ми о них пишемо в висновки.
Угу. Угу.